Невинського Тинне, дуб з грабом навпіл замовили люди. Отак все зложено. Падає. Дровцята. Окремо лежав граб, окремо дуб, щоб було видно пропорцію, рівно так, як замовили. Дрова як для грубки, хоча в людей котел, але старий. Ось так. Правда, оці інженерні сооруження у вигляді проводів, то завжди нам мішають. Ну, але. Приїхали максимально, заїзду нема в людей, то сказали на вулиці сипать максимально близько до заборчика. Опа. Тут всипали, що там далі буде? А далі у нас провод мішає. Трошки опускаємось, вон, бачите. Все, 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 Міш. В принципі, чуть проїдь, і можна буде далі. Ага. Зараз чуть від'їдемо, ще піднімемо і висипемо. Дрова важкі, самі донизу летять. Підніми ще разок. Отак має виглядати машинка дров 10 складометрів. Отакий об'єм. Це не вам не навалом, там, де платили мало грошей, але й дров вийшло стільки само. Об'єм кузова нашого 10,2, а дров приїжджає від 9,8 до 10,5. От тут людям 9,97,5, майже 9,98 вийшло складометрів. Десь чуть нижче склали, плюс чи вище, плюс довжина дров і може бути похибка пів метра. Ми її враховуємо, бо нам і чужого не треба, і своє не віддамо. Ляпота.